Минає бій гарячий, ще димить повітря, затишшя майже відпочинок для бійців. Лише сапер шукає небезпеки в лісі, розставляючи свої пастки. Снаряди не розірвані шукають очі, сюрпризи міні пробують тепер щупи. Без дронів шанс зірватися саперу в клоччя, без права на помилку назавжди. Важлива дуже обережність для сапера. Не раз проходили ми навчання. В Чорнобилі були наші перші міни, перші справжні бойові завдання. Джей Моноліт, Чечен та Гоша, Супер Панель, Папай Бакоша. Багато хлопців знають свою справу, мінують ліс, дорогу, переправу. Бували до ворога ми дуже близько, розриви кулі, голоса російські, напроти поруч каски чужі, з тієї ж метою захистити мозги. Напроти поруч каски чужі, з тієї ж метою захистити мозги. Війна, війна, і на що вона треба? Схотіло жовте поле та блакитне небо, буде вам лише палаюча земля, яка сховає тіло москаля. Буде вам лише палаюча земля, яка сховає тіло москаля. На. Буде вам лише палаюча земля, яка сховає тіло москаля.
триста сьомий, триста сьомий, я Мегрегор. Підають, йобуйте острий до другої позиції.
Важлива дуже обережність для сапера.
Плюс.
Не раз проходили ми навчання. В Чорнобилі були наші перші міни, перші справжні бойові завдання. Джей Моноліт, Чечен та Гоша, Сапер Паней, Папай, Бакоша. Багато хлопців знають свою справу, мінують ліс, дорогу, переправу. Бували до ворога ми дуже близько, розриви кулі, голоса російські, напроти поруч каски чужі, з тією ж метою захистити мозги. Напроти поруч каски чужі, з тією ж метою захистити мозги. Війна, війна, і на що вона треба? Схотіли жовте поле та блакитне небо, буде вам лише палаюча земля, яка сховає тіло москаля.
Гравець, гравець, всі підари, всі підари побігли аж за камікадзе, аж за камікадзе. Там їх дванадцять підарів було, всі убігли, ми всіх вигнали, нікого немає. Китаю, дякую.